Це наша майстерня у Німеччині. Вона ще трішки не дороблена, але ми стараємося. Настя, ти де там? У нас ялинка стоїть, е, деякі картини для дітей. Зараз Настю покажу. Це моя хазяюшка Настя, наводить порядок. Вона мені допомагає тут навчати дітей. Це у нас тут робоча зона проходить. Настя готується до уроку. Да, Настя, що ти робиш?
Я убираю альбомы.
А, порядок наводиш. Хорошо. Ну і так, так ми займаємося. Згодом, можливо, у нас тут буде галерея. Якщо у вас є питання, як відкрити художню школу або взагалі як починати працювати у Німеччині, <laughs> тому що ми живемо в Німеччині і художня школа була в Україні, тепер художня школа у нас в Німеччині. О, вже йдуть діти до мене, все, до побачення.